Ой, гай, гай, гаю зелененький, тим я кума полюбила, що він веселенький. Очерет, осока, чорні брови в козака, а дівчина горлиця, як до козака горлиця, а козак як орел.
Добрий день! Добрий день, сусідонько! Добрий день!
Та й ви будьте здорові.
Чула, ви кричали, що на вас вже знову копці ти напали, га? Ой, гарні огірки, гарні, в мене такі не родять.
Дивіться, які ж вродили гарні.
Ой, кумо, ви що не чули?
Що?
Про огірки ваші?
Та кажіть вже, та кажіть.
Ой, про огірки ваші. Добра слава ходить, кумо.
А, ну да, дивіться.
Кажуть, що частенько кум на них заходить.
Що?
<laughs>
Брешуть, брешуть, плещуть язиками.
Ой, такі огірки мати.
Тільки в мене такі.
Може, й до мене кум зайде до хати.
Ой, та що ви з тим кумом та з тим кумом?
Це не я, кумо, це люди.
Та не слухайте нікого.
Ага.
Дивіться, зараз я вам розкажу. Кладемо, кумо, кріп,
Ну, кріп.
щоб був довгий вік. Так?
Ага, ну дай Боже.
А тепер, кумо, хрону від всякого забобону.
Оце ви, кумо, сказали, ой, як та баба на підірчисі.
Так. А тепер, кумо, часничок від усяких болячок.
Ага. Ой, хай Бог милує тих болячок.
Так, перчицю, кумо, перчицю.
Цілу перчицю.
Можна одну, можна й дві, хто любить гостреньке. Та ще й, кумо, лавровий листок, щоб жила я з милим.
Ого, кумо. Ой, з кумом.
Ой, та що ви таке кажете?
Це не я, це люди кажу.
Весь вік удвох.
Ой, дай Боже, кумцю.
А тепер, кумо, дивіться, кладемо листя дубове, щоб були усі здорові, кумо.
Кумо, дай Боже, ваші слова та й до Бога, дай Боже.
А ще, кумо, вишню зелененьку, щоб мала я вроду гарненьку.
Ой, а ви що до вінця, кумо, зібрались?
Ну, таке, кумо, таке.
<laughs> Ой, да, кумцю.
Дивіться. Тепер беремо щирицю, кумо, лопату, щоб добра була повна хата.
Щирицю. А господи! Ну, це, кумо, ви вже їй Богу, як знахарка, їй Богу, як знахарка.
А тепер, кумо, поверх всього, кумо, кладемо огірок.
Ага.
Щоб не ходив чоловік, кумо.
Ага, ой. Або кум.
Та що ви з тим кумом та з тим кумом?
Та це ж не я, кумо, це ж люди.
До чужих жінок. Помагайте, куму, накидаємо.
Ой, накидаємо. От в дві руці та й швидше.
Накидаємо поверх всього огірок. Ой, будуть же ж смачненькі огірочки.
Ой, не влазе, кум. О, о.
Так, кого його? А тепер, кумо, насипаємо солі.
Повну ложку. Скільки ложок?
Три.
Три ложки, три ложки. Ага.
Щоб було добра доволі.
Ой, таке добра теж треба.
Ой. Взяли тепер, кумо, беремо криничної води.
А як я, кумо, набираю з крана, то що, вона хіба не така?
Ні, кумо, не така. Треба криничної, джерельної, холодної води.
Ой, ну.
Наливаємо туди води, щоб не було в нас ніякої біди.
Ой, кумцю, я, здається, оце ж саме все кидаю. Ну, лишень не примовляю. А огірків таких, як у вас, як не мала, так і не маю, кума. Не вдають.
Ідіть сюди.
Ага.
Зігніться.
Що, кум?
Зігніться, кумо. Достаєм головний інгредієнт.
Це ж горілка.
<laughs> Горілка, кумо.
Ще й з огірком.
І тут огірочки в мене.
Ну ви, кум.
І крепкенька ж.
А наша горілка?
<laughs> Попробуйте, попробуйте, попробуйте. О!
Первак.
Ай, кумо!
Ой, ой,
Оце ви насмішили, закусуйте огірочком, закусуйте.
ой, кум.
Наливаємо повну чарку туди. О, горілки чарку, щоб не було в хаті сварки.
От, кумо, що, що, а горілки я не лила.
О! Ой.
Бо я ж її не мала. Мій же ж гаспід, хіба ж я горілку можу мати, він же геть брагу вип'є, не те, що горілку. Це ви самі, то у вас і горілка є.
Дивіться, прийдете до мене, я вам дам трішечки, щоб огірки таки заквасити.
Ой, добре.
Заховайте та й будете мати.
Ну, з літерку чи зо дві дасте.
Да, кумо, а тепер кришкою капроновою, капроновою, кумо, закрили і в погріб, в погріб поносили.
Ну, не залізною, капрон. Ага. Зразу прямо щоб не стояли.
Зразу в погріб, в погріб зразу поносили. Да, кумо.
Кумо, а що це ви косите очима?
Що? Ой, де це ви?
Може, когось дожидаєте з чорними вусима, га, кумцю?
Дивлюсь, що ондечки копці не крадуть курчата. Гай, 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 гай.
Кумо, а мені таке здалося, що, їй Богу, хтось ішов по межі.
Що? Що?
А як мене запримітив, сховався в корчі, кумо. Ой, їй Богу, хтось ішов, кум.
Вам як ото здалося, кумо, то ви перехрестіться.
Ага.
Кумо, та є в мене на сьогодні невідкладні справи. Ідіть, кумо, ідіть.
Ой, кумцю, дивлюся на оце вас зрання. Диво дивне та й творить з вами те кохання.
Ой, кумцю. Бувайте здорові! Та дивіться, щоб не вкрався злодій чорнобровий. Роботи у вас багато. Куму рідну з подвір'я виганять.
Та йдіть вже, ідіть, приперлася зрання, перебила увесь мах.
А то.
Усе сподівання ж. Ой, чи чув той кум, чи не чув? Я ж йому і знак подавала.
Ку-ку!
Ой, ку-ку, ку-ку, кумчику.
Добірній господині моє шануваннячко.
Ой, дорогому куму, щире є вітаннячко.
А що, кумасю, огірочки протялися?
Проходьте. Ой, для вас і протялися, і вдалися, і вас зачекалися.
Ой, а в мене до огірочків є пляшечка.
Ой, то ставте, ставте.
Пляшечка є, є ще й в мене сальце.
О, сало.
О, до огірочків. Дивіться, яке смачне. Ой, смачне.
Ой, сальце ж.
Ех, добруньке, і ще й ковбаска є в мене.
Ще й ковбаска. Наливайте, куме, наливайте, щоб не було мало.
Давайте, давайте. Ой, будьмо, кумасю.
Будьмо. Ой, крепкенька, беріть огірочка.
Ех, беремо огірочка.
Беріть, закусуйте.
Удалися огірочки. Хрумкотять на славу. Дайте ж, пташка, я вас поцілую. Нині на забаву.
Та може в хату піде.
А як же ж, а як же? Пішли, пішли, тихенько.
Ходімо. Ой, гай, гай, гаю зелененький, що вечора вас чекає, кум мій дорогенький. Що це робиться? Ой, ой, вийди з мого подвір'я!
Ідіть не сюди.
Та йди, хай знає.
Вийди з мого обійстя!
Ідіть.
Вийди з мого обійстя!
Дайте її, дайте її.
Люди! Люди,
Огірки вона квасить. На кум.
Наливайте, куму, наливайте, бо такі нерви, що я не знаю.
Що будете пити?
І ви будете.
Ой, Боже, ну з вами за компанію. Ой, по 50, кума. Ой, Господи, тримайтеся, будьмо.
Ой, я йому втримаюся.
О, на щастя.
Бо таке добра горілка моя, не то, що там стоїть.
Ваш іде.
Не встидно, хазяїн.
Людям в очі дивитися.
Чи піратло ти старе, що ти йдеш цими квіточками на коліна?
Хай йде на колінах, кому, хай йде. Ой, ви дивіться.
Ой.
Ой.
А я тобі цими квітками зараз квіток просто жалко, бо гарні дуже.
Отак йому, кому, так йому й дайте йому.
Оце дивися на мене, дивись і знай, що це тобі буде і стукалка, і грюкалка, і вибивалка, стукалка.
Правильно. Правильно.
Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Смійся, смійся, ти пане дома. Ой! Ку-ку! Ку-ку! Зозулька вина!
Зозулька ви наша.